Про веселі будні на Азовському узбережжі, нових друзів та цікаве дозвілля дітям з родин придніпровських залізничників, які відпочили у дитячому оздоровчому таборі «Сокіл», нагадають у новому навчальному році різнокольорові футболки, галстуки та кепі з логотипом Придніпровської залізниці. Такий подарунок наприкінці останньої зміни дітям зробило керівництво залізниці, а особисто вручити подарунки приїхав на закриття зміни керівник Придніпровської залізниці Іван Федорко. У дитячому оздоровчому таборі Придніпровської залізниці за три зміни відпочило 1300 дітлахів, батьки яких працюють на магістралі. Крім купання у теплому морі, діти брали участь у спортивних змаганнях, займались творчістю в численних кружках, танцювали на вечірніх дискотеках та ходили на екскурсії. Тож, вітаючи юних мешканців залізничного дитячого курорту, Іван Федорко зазначив, що радий бачити їх загорілими та веселими.
Хочу пожелать вам самое главное – крепкого здоровья, отличной учебы после отдыха. Пожелать, чтобы был мир всегда на нашей земле. Вот так же каждый день сияло солнце. И дай Бог, чтобы вы на следующий год вернулись опять в родной любимый лагерь и были настоящими соколятами. Удачи вам!
Вже на святкову лінійку діти одягли подарунки, які з любов'ю було пошито з урахуванням розміру на кожну дитину особисто.
У нас несколько кинозалов. А эти подарки, которые на вас сейчас, вы их обязательно сохраните. Это память. Память о нашем лагере, память об этой удивительной встрече в нашем лагере. Здоровья вам, удачи всем!
Керівник Придніпровської магістралі потурбувався не лише про дітей, що вже відпочили у таборі, але й про тих, хто у наступному році відпочиватиме на Азовському узбережжі, подарувавши оздоровчому табору телевізор. У відповідь соколята подарували гостям, серед яких були також представники профспілок, Запорізької дирекції залізничних перевезень та структурних підрозділів магістралі, дзвінкоголосі співи та веселі танці. Оглядаючи дитячу оздоровницю, Іван Федорко дав високу оцінку зусиллям персоналу, насамперед педагогічного колективу, який створив для юних відпочивальників дружню і творчу атмосферу, в якій кожна дитина змогла проявити свої таланти і здібності, відпочити та набратися сил.
Мені сподобалось тут, то, що тут дуже хорошо кормлять, то, що тут можна купатися.
Здесь добре вожатые.
Много различных игр, заданий были. Вчера, допустим, вот был день Нептуна у нас.
Тут весело, вожатые хорошие и прикольно тут, очень мне нравится.
Теплі слова пролунали і на адресу дорожньої профспілкової організації та Запорізького теркому, які показали себе надійними партнерами керівництва Придніпровської залізниці щодо організації дитячого відпочинку влітку 2015 року. Профспілки цьогоріч профінансували дві третини із спрямованої на оздоровлення дітей придніпровських залізничників суми у 3 мільйони 350 тисяч гривень.
У наступному році, за словами керівника Придніпровської магістралі Івана Федорка, повинна збільшитись кількість дітей, які відпочиватимуть у відомчій дитячій оздоровниці, щонайменше на чверть. І при цьому обов'язково з кожним роком необхідно поліпшувати умови перебування дітей у дитячому оздоровчому таборі на Азовському морі «Сокіл».